Ну а ще до Дня архистратига Михаїла відомий український художник Анатолій Криволап подарував місту свою картину. Це сучасна ікона із зображенням покровителя столиці Архангела Михаїла. Картину урочисто прийняв міський голова Віталій Кличко. І від сьогодні витвір мистецтва можна буде побачити в Музеї історії Києва, але ми маємо змогу зробити це прямо зараз. Дивимось.
Богдан Батрух є такий меценат цього проєкту. Він зробив несподівану пропозицію Криволапу зробити розписи церкви, при тому, що Криволап не є художником монументального мистецтва. Але він його переконав. І Криволап почав цю роботу, але почав з цієї роботи.
Ікона «Архистратиг Михаїл» стала першим твором київського художника під час роботи над проєктом розписів церкви Покрови Пресвятої Богородиці в селі Липівка Макарівського району. Цю картину Анатолій Криволап написав у 2014-му, аби побачити, як його стиль впишеться в інтер'єр храму. В наступні 7 років художник створив близько 1000 квадратних метрів розписів для церкви в Липівці, а образ Архангела Михаїла вирішив подарувати рідному місту як символ оберіг нашої майбутньої перемоги.
Є скульптура Архангела Михайла навіть тут і на площі, а живописного твору нема, це перше. По-друге, в країні війна, а це покровитель війська, тобто це знак перемоги. Тому якраз в цей час і я хотів передати ікону.
Образ архистратига Михаїла був затверджений як чинний герб міста Києва у 1995 році. Згодом на Майдані Незалежності з'явилася відома скульптура, а в 2020-му на Володимирській гірці встановили фонтан з покровителем української столиці. Від імені киян Віталій Кличко урочисто отримав в дарунок ще одне втілення образу Архангела Михаїла.
Хочу від себе особисто, від громади подякувати Анатолію Криволапу за його громадську позицію. Ми знаємо, що він один із митців, який дуже відомий не тільки в Україні, а й за кордоном, робить багато донатів для Збройних сил України, персональних грошей, допомагаючи нам бути стійкими, вистояти і перемогти.
Музей історії міста Києва зберігає численні реліквії, пов'язані з образом Архангела Михаїла. А тепер колекція поповниться роботою Анатолія Криволапа. Побачити картину в стилі церковного розпису можна з 8 по 12 листопада, а згодом у постійній експозиції музею.
Ця робота буде доступна протягом наступних 5 днів. Вона буде доступна для перегляду для киян.
І потім ми будемо працювати з нею для того, щоб зробити її увіковічнити. З нею ще треба попрацювати для того, щоб потім її збереження тривало десятиліттями, століттями.
Святослав Тромса, Максим Трясугін для телеканалу «Київ».